Колеги, головний тренер ЛНЗ Андрес Караско. Містер Андрес, вітаємо з цією перемогою.
Congratulations with this victory.
Thank you.
Враження по сьогоднішньому матчу?
So your impressions, your feelings about today's game.
Well, today's game was very important because
Сьогодні була дуже важлива для нас гра,
for the last month we couldn't hold the situations to try to get the 3 points, and then we turned this game into something very special for us.
тому що ми не змогли тримати ситуації. Останній місяць ми не могли виграти. І це перетворило цю гру на дуже важливу гру для нас.
And we come back home also, so we all were focused on the beating Ingulets.
Ми також повернулись на рідний стадіон. Да, і ми були повністю сфокусовані на тому, щоб виграти Інгулець.
So the first half was good. We scored in the first half.
Перший тайм був гарний, ми забили у першому таймі.
The last 5 minutes was a little bit of shaking.
Останні 5 хвилин першого тайму,
I won't say shaking, maybe a little bit nervous.
да, це був єдиний, ну, останні 5 хвилин першого тайму це був єдиний час, коли ми трохи були нервовими.
And then I think that we started good in the second half until we scored, and then we again had this nervous and this anxiety
І я думаю, що ми добре почали другий тайм до забитого голу, а потім знову ну, в нас з'явились ці нерви і ця тривожність.
that is normal for a team that is not in the last 5 or 6 games is not getting the results that we want.
Але це нормально для команди, яка не може виграти останні 5-6 ігор і здобути той результат, який ми хочемо.
But most important thing is that we won 2-0,
Але найбільш важлива річ – це те, що ми виграли сьогодні 2-0.
and this is what makes us happier.
І це те, що робить нас більш щасливими.
Колеги, будь ласка.
Запитання про форварда черкасців Момо, так?
The question about our striker, Momo.
Угу.
Є потенціал, є техніка,
He has potential, he has a good technique,
але зовсім немає агресії.
but he is not aggressive at all.
В чому причина?
What's the reason?
I have no complaints about him.
Ну, в мене немає ніяких скарг на нього.
I think he's just need to improve, to adapt, because he's actually coming end of or beginning of September, more or less, and he's actually 1 month and a half in.
Він просто має покращуватися, адаптуватись, тому що він до нас приєднався на початку вересня плюс-мінус, і він тільки півтора місяці з нами, насправді.
So I think the ruthless of this league
Да, тому я думаю, що якби безапеляційність і грубість цієї ліги, і ця, якби і ось цей щільний захист в цій лігі, вона робить йому складніше, він має бути набагато більш активним, більше якби мати цей мисливський характер.
and the tight defenders make him he should be much more active, much more how the level of activation has to be the proper one. And yes, sometimes, but I think that today he did well.
Але сьогодні я думаю, що сьогодні він добре справився, він добре комбінував, він хотів зробити навіть більше речей, він намагався декілька разів зіграти за спину ці передачі.
He combined. He wanted to do even more things, trying to play in behind a couple of times, and he needs to know that it's important for us.
А він знає, що і він має знати, що він важливий для нас, і він має покращуватись в цьому напрямку.
He needs to improve in that way.
It was a break connected with national teams games, and how did you use this break to improve for the game of your team?
Well, we most important <laughs> thing for us is that we recover the players.
Найважливіша річ для нас – це те, що ми відновили гравців травмованих.
I mean, they go long term, not long term, but this type of injuries that
Ну, ці типи травм,
we all have to be sure that they can play.
да, ми мали бути впевнені, що вони можуть грати.
Okay, so we involved them in the last couple of weeks until we get them
Тому ми їх потроху підключали до загальної групи останні декілька тижнів до того моменту, поки вони не були готові повністю грати у стартовому складі.
into the starting 11. It was probably is the most important thing that we have, because our U19 we cannot count because they are too young.
Тому що, скоріш за все, це найважливіша річ, яка у нас є. Да, ну ми не можемо розраховувати на наших Ю-19, тому що вони занадто молоді.
So when we have a situation like that with so many injuries, we play with 15 players.
Тому, коли в нас трапляється така ситуація, коли в нас багато травм, ми маємо тренуватись із 15-ми, ну, із там 15 гравцями, і це нормально, ми маємо звикати до цього, ну, тому що це не завжди трапляється, що в нас в один тайм стільки травмованих.
And it's normal. We have to get used to this because not always we'll have so many players injured. So that's the main thing. That's why we could train in better conditions, and it will be more and more.
І це найважливіша річ, тому що зараз ми могли тренуватись в більш гарних умовах, у нас було більше гравців, і це буде тільки покращуватись.
Чи є ще запитання?
Я спочатку українську задам, потім перекладу. Значить, ви сьогодні грали в трохи незвичайній тактичній, значить, схемі 3-4-3.
He will translate.
Як вам взаємодія Халайли і Момо Френсіса? Today you played in new tactical scheme, or I would say almost new, 3-4-3 with Jashari behind the two forwards. How would you define their game, their play in terms of like combinational and consistency between them, between Momo and Khalaila?
Yeah, I think it's the first time they play together.
Я думаю, що це перший раз, ну, це перший раз, коли вони грали разом.
So something new. But they were I think good. I mean, I didn't expect them to be in lower level.
Але думаю, що вони гарно зіграли. Я не очікував, що вони зіграють гірше, ніж вони зіграли, я не очікував.
I know. And also Jashari that is coming from 90 minutes in the national team.
Та й також Яшарі, який повернувся після відіграного повного матчу за свою національну збірну.
But we actually played this system against Rukh and Karpaty, so it's something that we have to build on, because at the end of the day, we want to be competitive enough in order to
Але ми вже грали у цій системі проти Руха і Карпат. Да, і це те, від чого ми маємо відштовхуватись, тому що в кінці кінців, тому що ми хочемо бути здатними нав'язувати достатній рівень боротьби, щоб грати такий тип матчів.
play this type of games, where we are main actors. So it's something that we needed.
Ну, коли ми диктуємо гру, коли ми головна дієва особа у грі, це те, що нам потрібно.
So for us, it was not It was not, how to say it, it was not strange, this system.
Ну, для нас це була не дивна і не нова система.
The only thing is that we need to understand better what's the height of the wingbacks and our possibilities.
Єдина річ – це те, що ми маємо краще розуміти а висоту крайніх,
Sometimes Jashari runs forward a lot and leave a big hole in.
вінгбеків, коли вони мають бути вищі, нижчі. А також Яшарі часто забігає занадто вперед і залишає велику зону в центрі поля.
So when they all run forward and this ball doesn't get there, they get time enough to play.
Коли вони всі роблять ривки вперед, але м'яч туди не потрапляє, в нас є ось ця зона.
So that's things that we have to correct.
І це те, що ми маємо виправляти.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Так, ще я хочу запитати з приводу того, що англійською, так?
Ви можете одразу. Да.
Also, I want to ask about the combinational game. Today match has repeated, almost repeated the scenario of against Chernomorets when we were leading at 1-0, and then there was nervous at the end. So how would you, and lack of moments. This is the most problematic issue, that we control the game, we have many passes, but they're not productive enough to consider like third, second, or third goal or second. So how would you change this, or maybe what would you do?
The most important thing is the amount of actions that we get into the box, because that will,
Ну, найважливіша річ – це кількість дій, які, ну, наших дій, які закінчуються в штрафній суперника.
at the end, it will produce.
Ну, тому що в кінці кінців з цього будуть моменти.
Second half, we actually didn't play well.
Другий тайм.
We didn't match the situation.
А ось в другому таймі ми не зіграли добре.
We didn't manage the situation in order to create.
Ми не могли контролювати ситуацію в тому сенсі, щоб створювати моменти.
So that's normal. We didn't get more than 3-4 passes consecutive, I tell you.
Да, ми не могли зробити більше, ніж 3-4 передачі підряд.
So, but I think that this is coming from another side. I think it's more mental than tactical.
Але я думаю, що причина в цьому в іншому. Ну, я думаю, що це більше ментальна причина, ніж тактична.
So, in controlling the games, I didn't have the feeling that we fully controlled the game in the second half.
Да, в мене не було у другому таймі відчуття, що ми повністю контролювали гру.
Not full second half, but maybe more the last 25 minutes.
Не весь другий тайм, але, ну, можливо, десь останні 25 хвилин.
Maybe one more?
Будь ласка, останнє.
Okay.
Last one.
Many times coaches here complained of the quality of field. Today you played on a new field, and how was the field and how it influenced the quality of game of your team?
Well, I think the quality of this field is now it's a proper field.
Я думаю, що якість цього поля, вона достатня, це нормальне поле.
I think it's too soft, so much that they don't want to water the pitch.
Я думаю, що воно занадто м'яке, а настільки м'яке, що вони не хочуть поливати поле.
But I think we needed this little bit of water, in order to have a quicker
Але я думаю, що нам не вистачало цієї, ну, трохи більше води на полі, щоб м'яч швидше ходив, щоб в нас було більше варіантів для комбінацій.
possibilities to combine. But I mean, now I remember that when When I came for first time and I saw the pitch, I was thinking, wow, <laughs> it was very poor.
Але я пам'ятаю, коли я прийшов сюди перший раз і вперше побачив поле, я подумав, вау, це було жахливе поле.
And I mean, considering that we want to build,
І враховуючи той факт,
it starts off from having a proper pitch, surface to play.
ну і ось враховуючи той стиль, який ми хочемо тут збудувати, це все йде від якості газону в першу чергу.
So I mean, it's a good feeling that we have this management that they actually bet on us to
І це гарне відчуття, що ми маємо цей менеджмент в клубі, який ставить на нас
have a good field.
і який, нам допоміг мати це гарне поле.
Що скажете по сьогоднішньому матчу з ЛНЗ?
Ну, в першу чергу вітаю ЛНЗ з перемогою, можливо, заслуженою, можливо і ні, тому що другий тайм ми себе добре показали і створювали моменти, але реалізація підвела. Що стосується самої гри, то гра розділилась на два різних тайми. В першому таймі наша команда виглядала дуже слабко. Ми не робили тих речей, які ми тренували і про які ми домовлялися. Команда нас добре накривала, тиснула на нас з перших хвилин. І мої гравці не змогли вийти з-під цього тиску, звідти йшли проблеми, створилися атаки і тиск на наші ворота. Звідти пішло і пенальті, і гольові моменти. Потім ми почали робити правильні рухи, правильні речі і почали створити вже гольові моменти біля воріт суперника. Могли забивати, могли вирівнювати. У нас були хороші нагоди перед взяттям другого голу. Потрібно забивати голи, щоб як мінімум не програвати в матчах. ЛНЗ забило, скористалися своїми нагодами. А взагалом, то я рахую, що глядач сьогодні отримав задоволення від гри двох команд.
Колеги, ваші запитання, будь ласка, за піднятою рукою. Так.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви взагалі грою нападників в цьому сезоні, окрім Ситало, чи вже, значить, достатньо цього просто, значить, гри на штрафну, навіс, чи буде достатньо цього для того, щоб залишитися в вищій лізі, чи може якісь інші альтернативи або перебудова гри?
Я вас почув. Що стосується Сітало, то він нам був недоступний, він пропустив практично половина підготовчого періоду і 2,5 місяці ми на нього не могли розраховувати. У нас ми взагалі почали чемпіонат, якщо ви бачили, без центральних нападаючих. У нас виходили в ті позиції або Саша Козак, це фланговий гравець, і ми, в принципі, підібрали тільки потім Кисленка. Саме головне, що в них є моменти, потрібно забивати. І що стосується вашого питання перебудовувати саму гру, дивіться, в чемпіонаті багато команд, в кожній команді є свій стиль і свій підхід. Ми намагаємося грати, але теж потрібно розуміти, проти кого ми граємо. І суперник нам не завжди дає робити на футбольному полі те, що ми захочемо. Що стосується ЛНЗ, то я вважаю, одна з найагресивніших команд, яка вміє грати в один в один. Вони мають право на життя і свій стиль він вирисовується, тому що якщо взяти по результатах, то команда грає в три центральних захисника, агресивно, високо пресингує, і вони за рахунок цієї схеми добиваються переможних рахунків. Тільки команди випав один центральний захисник, команда перебудувалася в чотири захисника і жодної гри не перемогла. Так що тут говорити, я б не сказав, що ЛНЗ грає якийсь віддаючийся футбол. Але їм приносить цей результат, і це їхнє право. Ми намагаємося вижимати максимум з тієї команди, яка в нас зараз є. І так, я хочу грати в атакувальний футбол, але тут потрібно всі фактори розуміти взагалі, що відбувається в клубі, і футболісти, і рівень підготовки, і так далі, і тому подібне.
Запитання, будь ласка.
Команда гостей, ну, мені особисто сподобалося, бо був у вас настрій, було бажання, і коли майже на 90-й хвилині гравець не забиває з неочевидного становища, очевидно, що йому це не сподобалося. Ви можете сказати зсередини, от чого вам найголовніше зараз не вистачає для того, щоб перемагати, перемагати і перемагати?
Нам не вистачає самого головне, і я думаю, це не тільки нам, а не вистачає в першу чергу впевненості в собі і настрою. Тому що футбол – це в першу чергу хороший настрій, позитивний настрій і вміння не поступитися як мінімум в єдиноборствах. А потім вже відходить тактика, план на гру і так далі. Якщо ми хочемо бути на м'ячі, то що сьогодні в першому таймі відбувалося, ну, спочатку потрібно вірити в боротьбу. Команда ЛНЗ вірила всю повністю боротьбу, і нам потрібно було працювати, тільки оборонятись. Тому що якщо команда вірує підбирання, вірує в боротьбу, то, звісно, вона буде завжди з м'ячем. Потім ми трохи коректно поговорили в перерві матчу. І те, що я побачив в другому таймі, то, в принципі, воно до хлопців достучався, але це пізно, 45 хвилин вони були практично провалені. Так в футбол грати не можна. У нас немає якихось віддаючихся майстрів в команді, які можуть індивідуально вирішити долю матчу. У нас ми можемо за рахунок командних дій нав'язувати свій определений стиль проти таких команд, як ЛНЗ, там, Олександрія, там, Динамо, Шахтар і так далі. Ми індивідуально, на превеликий жаль, поступаємося, і це потрібно визнавати. Та, якісь командні дії, так, десь вони працюють, але воно все так у нас працює епізодами. Немає тої 90 хвилин цілісної картинки. Вона моментами, вона така хвильообразна. Так що тут роботи багато, так що...
Ще є запитання?
Я б спитав, от дивіться, якщо, дивіться, ЛНЗ, ви самі сказали, що в три центральні захисники грає, і це більш збалансованості додало там в лініях, то ви не розглядали можливість перебудуватися на 3-5-2 або на іншу модель, тому що Вілівальд ще відносно молодий, якби гравець, так, інші там у вас, не знаю, на лавці запасних, може, є досвідчені.
Дивіться, все думали, все можливо, але я рахую, що якщо ти хочеш прибудуватися, тоді це дуже погано впливає на саму команду. Ми будемо мучитись, ми будемо грати те, що ми почали, ми будемо грати 4 захисника. Да, я розумію, що десь ми програємо там індивідуально там у швидкості, в єдиноборствах, але ми будемо грати так, як ми почали. Можливо, проти «Динамо», проти «Шахтаря», але я не бачив ніяких проблем в грі з командою, що ми не можемо витримати ту схему, яку команда нам запропонувала. Потрібно просто виконувати те, про що ми домовляємося. От і все. Коли гравці виконують, у нас все виходило і все було добре. Коли гравці починають грати так, як вони бачать, тоді починаються великі проблеми. Це взагалі, я вважаю, це дуже великі проблеми наших українських гравців, тому що гравці мало дисципліновані, на превеликий жаль. Хлопці, хто приїжджає з європейських чемпіонатів, вони більш дисципліновані і більш роблять те, що від них вимагається. Наші хлопці, на превеликий жаль, буває іноді таке, що вони хочуть грати те, що вони хочуть.